Як народилась ідея для раунду? Я говорю, ну давай ти просто полебиш, буду за тобою спостерігати, і ти сам собі, можливо, там будеш тренуватись і знайдеш якусь, наштовхнешся на якусь нову ідею. Він тренується, тренується, я дивлюсь на нього і такий, блін, ну він схожий просто на павука. Якимось мувом одним. Я йому говорю, man, ну що, придумав? Він такий, та ні, щось не йде. Я говорю, коротше, давай тоді зробимо так. Я думаю, в нього є 6 раундів продуманих, підготовлених. Знизу він ще не починає. Я говорю, давай ти будеш починати знизу, давай ти будеш як павук просто, який вилазить з нори і жалить свою жертву. Коли павук вжалив, то ми показуємо людину, типу, яку він вжав. Тобто ми переміщаємо фокус уваги, що він вже не павук, а він вже людина, яку вжалив. Він показує потім на місці людини, яка трансформується, і він стає людиною-павуком, і потім починає робити оці всі концепти, типу, man, він там і по ліанам лазить. Воно прикольно, тому що мечиться з Spitfire керектером, і йому дуже пасує, і просто змінився максимально його режим, скажімо так, танцювальний. Цей раунд став зовсім не схожий на його всі ті попередні 6 раундів. Я йому якби дав ідею, він тою ідеєю проникся. Дуже прикольно вийшло. Який висновок? Треба просто максимальний бред з голови діставати, не соромитись цього і пробувати це все зробити. Давай зробимо так само. Не цураюсь того факту, що ти зараз потанцюєш і в тебе прийде ідея, і ти сам собі придумаєш образ, ми просто порозганяємо.
Ти хочеш, щоб я просто потанцював, да?
Да-да-да, просто щоб ти полебив. Тобі так нормально?
Let's go, let's go, let's go.
Get it, Богнес.